Донька радянської артистки Людмили Гурченко Марія Корольова пішла з життя на п'ятдесят дев'ятому році життя. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на екстрені служби. п'ятдесятивосьмирічну Марію знайшли в під'їзді її будинку. За даними її адвоката Шота Гургадзе, останні кілька днів Марія скаржилася на високу температуру і застуду. А коли вранці збиралася у поліклініку на прийом до терапевта, втратила свідомість. Знайшла Марію її донька. Медики, які приїхали на місце події, констатували смерть. Точна причина невідома. Юрист Горгадзе розповів ЗМІ, працює над тим, аби доньку поховали поряд із матір'ю, незважаючи на те, що за життя їхні стосунки були напруженими. У Людмили Гурченко була блискуча акторська кар'єра, шість офіційних шлюбів та єдина дитина – Марія. Але через зайнятість мами зірки дівчинка її рідко бачила, а більшість часу жила з бабусею. Марія Корольова працювала медсестрою в онкологічній клініці. Ще за життя її мами намагалася відсудити квартиру, яку Гурченко заповіла не їй, а онуці. Конфлікт вирішився спокійно. Сторони поділили авто Гурченко та дві її оселі порівну. У покійної лишилася донька Олена, онука Тася та дві правнучки.